Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні буду відповідати на питання підписників. <clears throat> Перепрошую. Е, поставили мені таке питання. Подивіться, будь ласка, чи закінчиться війна до виборів у США? Е, ну, відразу скажу, я дивився. То закінчитись має навіть раніше. Ну, давайте до виборів у США запитаю. Це двадцять четвертий рік, п'яте вересня, здається, якщо, не, якщо правильно пам'ятаю, вибори в США. Ну що, поїхали? Так, добре. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи закінчиться війна в Україні до виборів в США, які мають відбутись в наступному році? А я скажу руни правду. Інгус. Ансус, ну, відповідно, от, довертаю по часовій прямий. Так, і що у нас тут? Ага, вуньо перевернута. Ну, добре, розкладу, і що? Пуста руна. Гебо. Феху перевернута. І Беркана. Ха, цікаво. Ну, дивіться, ну загалом, да. Набір рун хороший, в даному випадку аналізувати вірогідність не зовсім буде коректно. Дивіться, про що мова, руни гарні випали. Зараз поясню. Дивіться, <clears throat> Інгус, Ансус, Вуньо переверта. Ну, це трошки насторожує. Правда, я розумію, до чого воно. Ну, зараз. Пуста руна, Гебо, Феху перевернута, теж не зовсім гарно, і Беркана. Про що мова? Про що мова? Дивіться, благоприємні новини по питанню. Відразу ж, перші руни. Ну, це, знаєте, руна, яка також каже, що ну, все добре завершиться. І, і навіть, ну, знаєте, навіть і скоріше, так як я кажу, вибори в США то далеко взяли. Дивіться далі, Ансус, гарні новини, однозначно. Гарні новини по питанню. Оце от дуже потужна зв'язка. Ну, фактично, да, що, що я кажу, що загалом має завершитись. Навіть швидше того. Більше того. Е, дивіться, окрім того, це що? Це про що? Це про також переговори. В даному випадку ось, відповідно, оце от явно переговори вже йдуть. Тобто станом на вибори в США вже у нас між Україною і Росією будуть переговори. Ну, саме нормальні, а не договорняки, да? І, до речі, про поступки якоїсь тут території або чого не йдеться. От про що мова. Крім того, ну але дивіться, вуня переверта, все рівно, бачите, ще якісь печалі, якісь будуть. Будуть, зрозуміло, що будуть. З чим пов'язані? Та ось, феху перевернута, це втрати, це руйнування. Ну, зрозуміло, ще Ех, Росія до того успіє горя наробити, да? Відповідно. І, до речі, ні. От якби випав Отал перевернутий, чи взагалі Отал тут, замість Феху, от тоді б варто було переживати. Це якраз, знаєте, була б втрата територій. От реально. А з сусідніми рунами, відповідно, договір, що ми йдемо нібито на поступки, на якусь втрату територій. Да? А тут ні, тут саме про збитки йдеться, ну, матеріальні збитки. Це не про територію, ні. Ну, але, да, бачите, ще горя вони нам нароблять, спіють. Е, ну, дивіться, пуста руна, да. Вищі сили за нас, це однозначно, з одного боку, а з другого боку, бачите, все рівно, що певне, ну, майбутнє формується, що я й кажу. Але, е, ну, гарна, гарна зв'язка рун, в тому плані, що, що я й кажу, тут і тут так само ця зв'язка, про те, що війна навіть швидше завершиться набагато, ніж е, вибори в США. От. До виборів в США, ну, вже точно. Тут бойових дій не проглядається вже. Вже ось, бачите, переговори, в даному випадку чітко, переговори. От, ці дві руни, щоб навіть не сумнівались. Е, переговори, до речі, ну як, на гарних позиціях. Нормальні переговори, а знаєте, не з позиції вже того, що Росія, от, от дайте нам, що ми захопили, і потім буде мир. Ні, це не такі зовсім переговори будуть, а вже нормальні і з нормальних позицій. Ну, я так підозрюю, до того часу вже і е, той, з ким будемо говорити, хто там на чолі Московії стане, поміняється. Дуже на те схоже, принаймні. Ну, тому що з цим, зрозуміло, говорити без толку. Це ясно. Ну, Феху пояснив, це про збитки. Ну і Беркана в даному випадку це що? А це вже, ось бачите, початок росту, все рівно. Це вже початок росту, все рівно. Ну, тобто, да, війна закінчилась, ми вже починаємо відбудову і так далі. Ну, до речі, оця от зв'язка може бути, що, знаєте, по фінансам, знаєте, не так прям нам зразу все дадуть, що, що ми хочемо, крім того, що це збитки, які нам ще Росія заподіє. От що. До речі, це ж про компенсації, сюди ж. Те, що, в принципі, я й дивився, да, гроші російські заморожені, щось нам дадуть, але частину далеко не все із того. Чи будуть платити репарації? Будуть. Просто, що, бачите, воно ще затягнеться. До виборів США ще, бачите, воно не, не зовсім так буде. Але, ось, бачите, все рівно, Беркана — це про ріст, розвиток. Ну, це вже, знаєте, період, як мені побачилось, період відновлення вже, знаєте, після війни, після бойових дій. В такому плані. Яка така картинка стала, як, знаєте, відбудовують будинок пошкоджений, багатоквартирний, зокрема. Ну, тобто, оце от про те. Ну, загалом непогано. Загалом непогано. В принципі, що тут ще додати? Я взагалі думаю, ну, подивлюся, десь найближчим часом я іще відео випущу стосовно завершення війни. Це ми здалеко заглянули аж на наступний рік, майже на осінь наступного року, да? А я хочу подивитись швидше. Що й до чого.
Зокрема, ну, в цей рік, звичайно, цікавить, літо, зокрема, да, і так далі. Добре, на цій оптимістичній ноті буду відео завершувати. Дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал. Всім буду радий. До зустрічі, нехай щастить!